Вітаю всіх! Я вчора всіх злякала, що не можна їсти на кето-дієті, але насправді можна їсти дуже багато. Наприклад, ви можете їсти м'ясо будь-яке, будь-якої тварини, ви можете їсти рибу, ви можете їсти печінку, там сердечка і все, що зв'язано з м'ясом, і бажано їсти жирніше. Тобто ви можете собі зробити відбивну, котлету, тільки не додавати хліба, і це є нормально. Ось. Також ви можете робити собі різні майонезні салати, і це теж нормально, якщо ви зробите свій майонез і не будете додавати туди цукру. Взагалі в магазинних майонезах міститься багато цукру, але я чула таке, що в Україні провансаль, він не містить багато цукру. Ось. Що ще? Ви можете замінити муку, борошно, перепрошую, по-українськи. Ви можете замінити борошно різним борошном, яке я сьогодні купила. Це є борошно мигдальне. Це дуже смачне борошно, стало моїм любимим для випічки. Це є кокосова стружка, яку теж можна давати для випічки, і також можна на тому пекти. Далі це є таке насіння, це теж можна робити хліб на ньому, пекти хліб, але перше перед тим треба змолоти в борошно. І це так само, це є льон. Але я чула, що з самого льону не дуже смачно, потрібно з чимось змішувати з іншим борошном, яке можна при кето. Про це можна дізнатися в інтернеті, дуже багато є відео про те, як люди готують всю випічку на кето з мигдального борошна або іншого. Ось, можна яйця, бажано домашні, ну якщо немає, то в магазині, ну домашніх можна їсти дуже-дуже багато. Ви можете собі їх пожарити на смальці, і це буде дуже добре. Можна олію оливкову, просто при нагрітті там получається дуже високий глікемічний індекс, тому краще такі олії давати до салатів, а все ж таки жарити на смальці або що ще? Можна вершкове масло, як я вже казала в попередніх відео. Дуже класно можна кекси пекти, і це мене дуже тішить. Далі можна молоко, замінник молока такого є мигдальне молоко, як бачите. Прям дуже смачне, я дуже його люблю. Ну, горіхи є горіхи, знаєте, це смачно. І я це мигдальне молоко використовую для коктейлів, даю, тобто різні листові і збиваю блендером. Це дуже смачно, тому що нам потрібно електроліти, і це дуже важливо для організму. Ось. Далі, що? Кефір. Бачите, кефір. Кефір можна, але я помітила, що тут міститься 2,3 грама цукру. Ну, чесно, начебто не можна, але я собі з цього кефіру можу зробити багато домашнього, розмножити, можу зробити сир, тобто теж є така альтернатива. Що ще можна? Можете собі робити, там, тушити останнім часом я їла, мені мій Руслан, <laughs> він повар, він тушив мені капусту разом з фаршем. Ось, типу такі, як ліниві голубці, дуже смачно вийшло. Ось, далі, не знаю, подобається мені печінка там тушена, перше обжарю її, потім тушу. Далі мені подобається пюре з цвітної капусти, це теж дуже класно. Ви можете замінити собі пюре картопляне, якщо ви дуже так любите, то ви можете собі замінити, тому що цвітну капусту як блендером збити, додати масла, додати трошки вершків, бажано пожирніших, і додати там солі, додати кропу і сухого часнику. Повірте, дуже прикольно виходить. Ось, що ще можна. Ой, давайте вже в наступних відео. Ну, насправді, кето відкриває дуже широкі двері для всього. І повірте, є і кето-макарони, і все.